Мені також приємно бути разом з вами в Домі Божому, де ми можемо поучатися від Слова Божого для того, щоб нам бути впевненими в нашому ходженні перед Богом і в нашому стоянні, щоб наше життя воно завжди було закоренене в Слові Божому. Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак сперечання. Ми бачимо, Лука записує це в другому розділі, розділі тридцять четвертим віршом. Ви, напевно, догадуєтеся, хто це промовляв і кому. Звичайно, Семен до Марії про Ісуса Христа, не без присутності Йосипа. Яка важлива подія сприяла їхній зустрічі? Як ви думаєте, яка важлива подія сприяла зустрічі Марії, Йосипа, Ісуса з Семеном? Давайте відкриємо Луки, другий розділ з двадцять другого вірша і прочитаємо нижче. А коли за законом Мойсея минуло, минулися їх, дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб, щоб постановити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І що в жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару голуб... голуб... горличат або двоє голубенят. А хто був в Єрусалимі? А ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним. Тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині, нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу того твого Ізраїля». І дивувалися батьки його й мати, тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й промовив до Марії, його матері: ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак сперечання. Я хотів би, щоб ми разом розглянули дві події. Що привело батьків Ісуса Христа в храм, де вони зустріли Семена, і що Семен сказав до самої Марії. Я дякую Богу, що через жертву Ісуса Христа я звільнений від закону Мойсея. Звичайно, якщо ми подивимося, в законі Мойсея було написано, що жінка, яка народжує хлопчика, вона є не грішна, а просто нечиста. Вона не має бути в обществі сорок днів. Якщо народжується дівчинка, це вісімдесят днів. Звичайно, це не є гріх, гріх, це просто занечищення. Ми, можливо, не до кінця це розуміємо. Я просто хотів, щоб ми мали в цьому впевненість, що це не є гріх, це просто занечищення. І а, сьогодні, так як ми будемо роздумувати над деякими питаннями, або розглядати деякі питання, я не хочу, щоб ви моє слово брали за живу а, воду або живу монету. Прийдіть додому і вникніть, вникніть в Писання і роздивіться собі, щоб ваша віра, вона була твердою. Адже я можу, якщо правду сказати, можу вас і звести з дороги, якщо я хотів відійти від правди якоїсь. Я не хочу, Боже, бережи, щоб я відходив від правди. Но відповідальність за кожним із нас. Коли ми щось чуємо, чи це Ютуб, чи це хтось ще інший, де ми не слухаємо Слово Боже, наше саме, саме базове, з чим ми зрівнюємо всі проповіді, всі промови, це Слово Боже. Звичайно, я хотів би, щоб ми розглянули цю тему, можливо, чуть-чуть глибше, але не, не сильно глибоко. Давайте відкриємо Дії святих апостолів, п'ятнадцятий розділ, і ми виборочно прочитаємо. Перших два вірша, потім з п'ятого по одинадцятий і з дев'ятнадцятого по двадцятий. А дехто, що з юдеїв, а дехто, що з юдеїв прийшли, навчали братів, якщо ви не обріжетеся, як за, за звичаєм Мойсеєм, то спастися не можете. Коли ж суперечка повстала й чимале змагання в Павла та у Варнави з ними, то постановили, що Павло та Варнава та дехто ще інших із них пішли в справі цій до апостолів й старших у Єрусалим. З п'ятого вірша. А дехто, що вірували з фарисейської партії, устали й стали й сказали, що потрібно поганів обрізувати й наказати, щоб закона Мойсеєвого берегли. І зібрались апостоли та й старші, щоб розглянути справу цю. Як велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них: «Мужі, браття, ви знаєте, що з давнішніх днів, давнішніх днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб постав, що погани почули слово Євангелії через уста мої та й увірували. І засвідчив їм Бог, серцевидець, давши їм Духа Святого, як і нам. І між ними та нами різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Отож, чого Бога тепер спокушаєте, щоб учням на шию покласти ярмо, якого ані наші отці, ані ми не здола... ми не здолали понести? Та ми віруємо, що спасемося благодаттю Господа Ісуса так само, як і вони. Тому ми, я пропускаю, Яків говорить. Тому думаю, що не, щоб не турбувати поган, що, що до Бога навертаються, але написати до них, щоб стримувались від занечищення ідольського та від блуду і задушини, задушенини і від крови. Якщо ми дивимося в новий заповіт, повстало велике питання перед апостолами, а як погани повинні жити? Вони прийняли добру новину Євангелію, що Ісус Христос помер і за них.
Що з ними робити? Як язичники, ми ніколи не були під а, ярмом закону. Як язичники, ми ніколи не були під ярмом закону. Бог в лиці Ісуса дав нам свободу від закону. Звичайно, я не про моральний закон говорю. Закон Мойсея, який на даний момент лічить в собі шістсот тринадцять заповідей. Від цього закону Ісус Христос звільнив вас і мене, за що слава Йому. Адже нам не потрібно жити в страху. Спасений я, не спасений, виконав, не виконав, дотримуватись, не дотримуватись, ви маєте свободу в Ісусі Христі. На превеликий жаль, я не знаю, чому наша людська натура, наше єство хоче заспокоїти своє сумління. Якщо я щось зроблю, як будто я стану кращим або ближче до Бога. Я, якщо я зроблю це або те, я буду більш, я задовільню Божу або зроблю Боже лице, можливо, більш близьким до себе. Але це не так. Петро, друге Петра, перший розділ, другий вірш. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога й Господа нашого, й Ісуса Господа нашого. Ісус Христос Голгофською жертвою задовільнив Божі вимоги, дарував нам повну свободу. Людина може бути впевнена в своєму спасінні не за своєю праведністю, але через праведність Ісуса Христа. Ми нічого не можемо зробити в своєму житті для того, щоб унаслідувати вічне життя, адже це є дар, і дар даремний для кожного із нас. Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак сперечання. Ми бачимо, що в далеку давнину те, що Семен предсказав, це сталося. Божественність Ісуса Христа ставили під знаком питанням з самого початку. Його не приймали як Бога з самого початку.
Люди завжди були змушені зробити цей вибір, або слідувати за Ісусом Христом, або відкинути Його. І до сьогоднішнього дня люди ставлять під питання божественність Ісуса Христа. Люди, люди, які повірили в Ісуса Христа і прийняли цей дар спасіння, зробили самий важливий вибір, правильний вибір в своєму житті. Адже це визначає наше, нашу вічність. Якщо, можливо, хтось вагається в своєму спасінні, тоді моє питання до вас: чи прийняли ви Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, який звершив усе на Голгофському хресті? Ісус Христос звершив усе своїм першим приходом на цю землю. І Він вже не прийде другий раз, щоб звершати, вже прийде другий раз, щоб забрати свою церкву. І ми, звичайно, своїми силами, як люди, нічого не допоможемо для того, щоб стати ближче до Бога. Нам потрібно прийняти жертву Ісуса Христа. Саме головне. Давайте відкриємо Римлянам десятий розділ, дев'ятнадцятий і десятий розділ з дев'ятого вірша. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений, бо нема різниці між юдеєм та гелленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Брати і сестри, нам потрібно вірувати в Ісуса Христа і сповідувати Його своїм Господом. Гарантує нам спасіння. Не якісь діла, які ми можемо зробити, а наша віра. Римлянам восьмий розділ, дванадцятий вірш. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тіла, тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличете Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Брати і сестри, коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і приймаємо Духа синівства, який свідчить разом із Духом нашим, ми маємо цей мир в своєму серці, що ми є діти Божі. Наш Дух свідчить разом із Духом Божим, що ми є діти Божі. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні, бо лукаві. Брати і сестри, з цими словами я хотів би, щоб ми разом стали перед Господнім лицем і ми укріпилися в нашій вірі. І, можливо, моя коротка промова побудила вас, щоб ближче, глибше вглубитися в Слово Боже. Адже якщо ми хочемо бути впевнені в нашому спасінні, ніщо в нашому житті не зробить нас більш твердими, ніж оце Слово, яке Бог залишив для кожного із нас. Наша відповідальність – пробувати в ньому, для того, щоб нам бути впевненими і не вагатися в нашому спасінні, адже Ісус Христос все звершив заради нашого спасіння. Амінь.